Я вам казав, мої любі, привіт. Одну річ. Йде остання битва. І буде явлено багато що. Я намагаюся відкрити вам серця, вуха і очі, щоб ви розуміли, що відбувається і хто перед вами. Роль України в цьому процесі, процесах. Я дивлюся, певні типа духовні групи, духовні типа особи починають запрошувати сюди помічників. Будь ласка, від, від помощі ще ніхто не відмовлявся, якщо це допомога щира, вона реальна, а не імітація. Але ми маємо усвідомити одну просту річ. Ми, українці, несемо відповідальність за свою країну, за свій народ, за свою землю, за дітей своїх. Ніхто більше, нікому ми не потрібні. І ті сусіди, які, переживаючи за своє майбутнє, створили собі позитивну карму, вони мали на то право. І це треш, теж треба шанувати. Але ті сусіди, які віддали свою землю для ударів по нашій землі, теж напрацювали свою карму. І зрозумійте одну просту річ. Більше старі закони Всесвіту тут не працюють. І розповідати щось, спираючись на тисячолітній досвід, на якісь трактати, яким тисячі років, сенсу нема. Будуть написані нові закони. Вони вже пишуться. Частина з них пишеться кров'ю наших дітей, руїнами наших будинків. Пишуться нові закони Всесвіту. І скоро ми будемо їх проголошувати. Перший, одним з перших <clears throat> зміні підлягає і вже змінено закон карми. Я про це вже говорив і буду говорити ще. Зараз я хочу сказати про роль України. Вона дійсно ключова. Вона проявила всіх негідників, ті, хто бездіяльністю, розмовами поставив нас на Край. Ми самі себе поставили на край. Добре, що не підштовхують в прірву вже. І це вже гарно. Але ж подивіться серед нас, на, ми народ, де серед трьох козаків два гетьмани. Можливо, треба перестати так жити. Не за булаву боротися, не за гроші, не за славу, а за свій народ. Адже йде мова про наше існування в принципі. Так, Україна може стати першою ластівочкою нового світу, змінившись сама, змінившись радикально. Для цього мають змінитися кожен з нас. І ніякі варяги, не духовні, не економічні, фінансові, не військові, не змінять нашу країну. Всім байдуже на нас. І це при тому, що йде остання битва добра зі злом. І при тому, що тільки перемогою України і тільки знищенням імперії зла добро може перемогти. І на превеликий жаль, мало хто це усвідомлює і з наших так званих партнерів, і інших. І наші можновладці не дуже це. Ви подивіться, почали, слава Богу, люди почали говорити. Ви подивіться, що роблять наші силові структури, як вони себе поводять, як ці сержантики розмовляють з людьми, як вони себе поводять з людьми. Це благословіння нашої влади. Або мовчазне, мовчазна згода. За це теж, я думаю, буде не тільки відповідальність. Люди забули, як бути людьми, люди перетворюються на скотів. Такий час. Скоти проявляються. Не хочеться навіть ображати й скот, бо загляньте в його очі. Це істоти, які не поважають себе в першу чергу, поводячи себе таким чином. Дівчатка і хлопчики зі зброєю, в формах, Проявляють садизм безкарно на вулицях наших міст під час війни. Це про що? Люди, куди змінюється Україна? В імперію зла перетворюється? Риба кожна гниє з голови. Правильно пишу. Кожну, кожні сходи прибираються зверху. І поки наша перша особа не зрозуміє, що треба почистити свою команду, якщо є нарікання розібратися або одбілитися, не випрати те, що бруд, бруд треба знищити, а лишити тільки чисте. Маючи абсолютну мон- монобільшість в Верховній Раді, подивимось, які закони приймаються. Антинародні закони приймаються. Замість розвитку бізнесу ми отримаємо його стагнацію. І якщо мозок не включиться у перших осіб держави або тих, хто ними керує, а цьому може допомогти тільки народ. І інколи таке враження, я слухаю, новини я не слухаю. Тому не думайте, що я переслухав новин. Інформація з першого джерела або з тонких світів, які бачать все. І вона мене засмучує. Тому я звертаюсь до кожного, до кожної людини в Україні, в світі. Схаменіться. Дуже вас прошу, зупиніться. Ви забули не то, що про відповідальність. У вас не лякає кара, ви робите що завгодно. У нас іде експансія не тільки на фізичному плані, війна йде. Ви, якщо би бачили, які раси намагаються тут утворити, і комахи, і хто завгодно. <clears throat> Так, Україна має ключовий, ключову роль, але її треба реалізувати нам, українцям, кожному на своєму місці. Так, прокинувся Сірко, так, багато що зроблено. Ми безпосередньо беремо в тому участь. Так, наша команда працює над цими історіями. І те, що може, звертається за допомогою до всіх, до всіх форм життя, не тільки до людей, і приймають участь. Іде важко. Робота йде важко. Не хочу промовляти негідні слова, але люди, коли ж ви проснетесь?
Так, з України може почати. Ми поки що не почалось, може початися зміна людства. Я дуже того бажаю. Відчувайте серцем, відчувайте своєю душею, відчуйте. Багато хто з вас вже пішов за лжепророками. <clears throat> Слухаю всяке, ви маєте на то право. Вибір кожного святий. Аналізуйте, я вас дуже прошу. Почуйте мене. Так, Україна ключова. Реалізувати нам надії ні на кого немає. Тільки ми самі вигриземо собі літаки, вигриземо собі безпеку, вигриземо собі, вигриземо собі, вигриземо собі. Тільки ми самі. Тож подивіться навколо себе, що не так, що вам не подобається. Когось треба і на вили посадити. Вже. Бо я вчора дивився про вілли під час війни, куплені в Іспанії. Це жах просто. Це жах. А ми це дали з вами зробити. Замість посадити на вили. Я не призиваю до крові, але я призиваю до твердої відповідальності, щоб жоден корупціонер, зароблявши копійчину на крові, не втік в Іспаніях і в інших країнах. І це наша відповідальність. Не продати за гроші код нації, душу нашого народу, душу людства, якщо хочете.